У переддень Дня міста Рогатина, його 838-ї річниці від дня писемної згадки, Рогатинська міська рада провела урочисте нагородження переможців конкурсу «Людина року 2021».
Започаткований цей конкурс у 2016 році міським головою Сергієм Насаликом, який говорив, що цей конкурс започатковується для того, щоб ми підтримували і возвеличували найбільшу цінність у цьому світі – повагу до людини, до кожної зокрема. У 2021 році розпочався новий етап. Ми не тільки до конкурсантів бралися до уваги жителі міста Рогатина, але й нашої громади Рогатинської. На жаль, обставини склалися так, що не було можливості провести нагородження премії «Людина року 2021» швидше. Спочатку карантин, тепер війна. Але це якраз яскраво підкреслює, що успіх нашим переможцям ніколи не давався легко. За кожним їхнім досягненням безсонні ночі, наполегливі старання, розчарування і внутрішня сила почати заново. Вони дуже рідко говорять про це, натомість завжди привітні, усміхнені, сповнені віри та світла. Надихнімося сьогодні їхнім світлом та працелюбністю.
Шановні друзі, ви бачите, ми живемо не в легкий час. Іде багатовікова війна, багатовікова, і це правильно, яка перейшла в таку фінальну фазу. Чи буде наша держава, чи буде наша незалежність, чи будемо ми як люди на землі. Тому зараз дуже важливо, ми проводили цей конкурс «Людина року» і думали, що ми його проведемо в лютому, в хорошій атмосфері, в позитиві, але не провести його також це неправильно. Власне, ви є тими людьми, які формують думку, людьми, які є фаворитами суспільства. І прошу одно, в єдності повинна бути сила народу, і ви повинні об'єднати нас всіх, бо тільки в єдності може бути перемога.
Ось прізвища переможців премії «Людина року 2021». Захисник року Володимир Тимків, жінка-лідер Оксана Кліщ, берегиня року Марія Сас, освітянин року Ігор Бабій, митець року Зоряна Дзера, медик року Ігор Скробач, учень року Валерія Білоус, юний талант року Марія Лукашук, спортсмен року Денис Мартиненко, підприємець року Богдан Гордій, аграрій року Володимир Мельник, родина року Борецький Володимир та Аліна, відкриття року Степан Вікоброда, благодійник року Марта Левченко. Переможці нагороджені пам'ятними статуетками та дипломами.